Я на ринку Шувар, йдемо оглядати ціни на овочі. Так, нам пропонують шатковану капусту. Яка ціна?
10 гривень січена капусточка.
По 10 гривень. І ще ви будете до кінця тижня.
Так, до суботи, неділі.
До кінця тижня, неділю навіть будете, ще до неділі буде 10 гривень, приходьте обов'язково.
Так.
А морква в яку ціну ще також?
Морква всічена 30 гривень.
По 30 гривень. І ще маєте готову?
Квашена лишилося два відерка, 200 гривень.
Готово? 200 гривень, два відерка залишилось.
Приходьте до нас.
В яку ціну така салатка?
90,
По 90 гривень, а перчик? По 25?
25 і такий 80.
Ось такі по 80 гривень. А ще маєте все, вже це є кінець 9-го ряду. А в яку ціну пекінка? Пекінка по 20 гривень. А що ще маєте? Тільки пекінку? А петрушка в яку ціну? По 60, а селера? По 40 гривень. А така капусточка? По 80. Це ми є в 9-му ряді в кінці ряду. А молода капуста в яку ціну?
Дивіться, є 15 і 18.
По 8. Ось така по 15, а ось така по 18. А в яку ціну такий рожевий?
По 60.
По 60. А кабачок?
60.
Теж по 60.
Ми тепер тут.
А в яку ціну ось такий кріп?
Кріп 130, 130, 150 шпинат,
130, петрушка 130, а ось такий шпинат по 150. О, зелена цибулька ще є.
10 або 150 за кілограм.
По 150 за кілограм або 10 пучок. А це є кінза 200 гривень, а розмарин 380, чи м'ятки трошки маєте?
Кінза 200 гривень, 380. Тут два пучка чисто так, на роздріб комусь.
Скільки? На роздріб яку ціну буде?
Хто любить по 20 гривень.
По 20 гривень пучечок буде. А морква?
Морква 15.
По 15. А чесничок?
Чесночок 150.
По 150 гривень. О, у вас ще є ця петрушка.
Петрушка і селера в одну ціну по 50.
По 50. І петрушка, і селера. А така пекінка по 18 гривень, так?
17, а поруч по 16.
А ще ось така поруч по 16 гривень. Це ми вже є в 9-му ряді, так як ряд зелені зараз немає. Ось продавець якогось можна придбати. А цвітна в яку ціну?
55.
55.
25.
Ось така червона буде по 25-30. Угу. В яку ціну брокколі? По 55. В яку ціну буде такий перчик? По 100 гривень, а наступний? 100, а чилі? Теж 100. А ось така редька Red Smith по 30 гривень.
30,
Ще що маєте? Маєте таку синю капусту гарну. В яку ціну?
20,
По 20 гривень. А морква мита?
15,
По 15. А такий гарбуз?
20 то і той.
По 20. І такий, і такий. А помідорчик ось такий?
80.
По 80. Це ми на початку 10-го ряду, 24 місце.
А в яку ціну брокколі?
50.
По 50. А цвітна?
3.
По 30. А в яку ціну таке брокколі?
Брокколі 60,
По 60. А ось така цвітна?
цвітушка 40,
По 40. А така капуста?
18,
По 18. А савойська?
савойка 20,
20, а синя? 15. Це ми є 10 ряд, 30 місце.
50 місце.
Подивіться, яка картопельку я знайшла. Який то сорт? Солоха. А в яку вона ціну? По 40 гривень. Дивіться, це є в 10 ряді посерединці продають таку картоплю, якби хтось собі хотів. А бурячок? По 8 гривень, а ще маєте морквочку? Також 8. Це є 10 ряд, серединка приблизно, 32 місце. Подивіться, яка краса. Яку ціну цибулька?
8.
По 8, а бурячок? 8, а морква? Все по 8. Це посерединці 10 ряду. А така картопля яку ціну? Тоже по 8. Все по 8. Боже, в тому ряді все по 8. В яку ціну капуста?
7.
По 7. А капуста в яку ціну? По 7. Так? А по скільки капуста?
7 гривень.
По 7. А синя?
Синя 20.
По 20. А савойська в яку ціну буде? По 20, а порей? По 45. В яку ціну картопля?
8 гривень.
По 8, а бурячок?
Так само.
Тоже по 8. А морква? І теж 8.
Так само.
А цибуля? Цибуля теж 8? Серйозно? Все по 8. А капуста?
7.
По 7 гривень, добре. А гарбуз гарний маєте. По скільки буде?
10.
По 10 гривень. Це в кінці 11 ряду. Яку ціну чесночок?
50 гривень.
Від 50 до 150. Дивіться, є різний. Яку ціну картопелька?
8 гривень.
По 8 гривень. А капуста?
5 гривень велика, 7 гривень середня, 8 цибуля
По 5 гривень? 7 гривень середня. А цибулька? По 8 гривень. А така картопля?
і насінка 6.
6 гривень. А буряк?
Буряк великий 5.
По 5 гривень. Дивіться, у вас ще є така пшеничка. По скільки вона буде?
10 гривень.
По 10 гривень. А взагалі у вас є різне зерно.
Пшениця, ячмінь, овес, все по
То якби домовились собі. Це є в 11 ряді посерединці. А морква?
8.
По 8 гривень. Є ось така сливочка 60-65, а огірочок?
135 гривень.
По 135 гривень вже огірочок йде. А ось такий перчик по 100, а кабачок по 70.
100.
Ще у вас є ось така класна капусточка, красавиця, по 70 гривень.
70 гривень.
А савойка?
Савойка 25 гривень.
По 25 гривень. Це моє...
Цвітна біленька.
О, ще цвітна. А цвітна яка ціна?
60-55.
По 60-55, як домовитися. Це на початку 11 ряду.
Ще маєте таку редьку. А в яку ціну?
Редміт, 30, 30 гривень.
Red Meat 30 гривень. В яку ціну такий гриб?
75.
По 75, а ось такий 80.
80. Є ще дрібні.
Є ось такий, ще по 70 гривень.
70 гривень.
Ще щось маєте дуже добре. Такі помідорчики.
100 гривень.
100 гривень, а огірочок 90.
90.
А ось такий помідор 105 гривень.
105.
Що ще маєте? А, перчик маєте? В яку ціну?
Перець 145.
145, а чилі?
Чилі 160.
160, ось такий баклажан 120, а ось такий довгий
120. 135 Україна і 95 Турція.
135 Україна і 95 Турція. І це все. А, що вас чекайте, ще секундочку. Ось такий гриб по 80 гривень.
80 гривень глива.
Це все можна придбати. Другий термінал, 15 Б магазин, Добрий гриб.